Астрофізика – це наука, яка вивчає природу Всесвіту, використовуючи принципи фізики. Історія астрофізики налічує тисячоліття досліджень та відкриттів. Одним з перших вчених, які вивчали астрономію та фізику, був Арістотель, який вважав, що Земля є центром Всесвіту. Проте вже у сімнадцятому столітті Галілео Галілей спостерігав за небесними тілами через телескоп та довів, що Земля обертається навколо Сонця. Це був перший крок у розвитку астрофізики. У дев'ятнадцятому столітті вчені виявили, що зорі – це саме по собі сонячні системи, а галактики – складні утворення зір та планет. Сучасна астрофізика базується на величезній кількості даних та спостережень. Наприклад, відомо, що Всесвіт складається на шістдесят вісім відсотків з темної енергії, двадцять сім відсотків з темної матерії та лише п'ять відсотків звичайної речовини. Ці відсотки свідчать про те, наскільки загадковим є Всесвіт для нас. Щорічно астрономи виявляють тисячі нових галактик та планетозмій, що розширює наше розуміння про Всесвіт. Наприклад, за даними НАСА, у Всесвіті може існувати близько ста мільярдів галактик, кожна з яких містить мільярди зір. Ці цифри демонструють безмежність та складність нашого космічного середовища. Історія астрофізики – це постійний шлях відкриттів та розуміння Всесвіту, які надесли на нові дослідження та відкриття. Астрофізика – це наука, яка вивчає природу Всесвіту за допомогою фізичних принципів. Основні поняття у астрофізиці включають у себе такі важливі концепції, як темна матерія та темна енергія. За даними астрофізиків, темна матерія становить близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, тоді як темна енергія близько шістдесят вісім відсотків. Ці загадкові форми речовини та енергії впливають на рух галактик та розширення Всесвіту. Цікаво, що темна матерія не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, тому її склад та властивості залишаються загадковими для науки. Ще одним важливим поняттям у астрофізиці є чорні діри. Вони утворюються в результаті колапсу великих зір або після вибуху супернової. Маса чорних дір може бути величезною, від декількох сонячних мас до мільярдів сонячних мас. Навіть світло не може вибратися з області, яку називають горизонтом подій чорної діри. Цікаво, що в центрі кожної галактики, включаючи нашу Млечну дорогу, може знаходитися велика супермасивна чорна діра. Це свідчить про важливу роль чорних дір у формуванні та еволюції галактик. Ще одним цікавим поняттям у астрофізиці є галактики. За даними астрономів, у Всесвіті може існувати близько два трильйони галактик. Кожна галактика містить мільярди зір та планет, які утворюють складні системи. Галактики можуть бути різних форм та розмірів, від еліптичних до спіральних та неправильних. Ці унікальні утворення допомагають нам краще розуміти структуру та еволюцію Всесвіту. У астрофізиці також вивчаються зірки та планети.
За даними НАСА, у нашій галактиці може існувати близько ста мільярдів зір, а кожна з них може мати свою систему планет. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році астрономи виявили планету Проксима Б, яка обертається навколо найближчої до нас зорі Проксима Центаурі та може мати умови для існування життя. Ці відкриття допомагають нам краще розуміти різноманіття планет та можливість існування життя у Всесвіті. Астрофізика – це захоплююча наука. І це допоможе розкривати та розуміти різниці Всесвіту, Analysis Mystery Time. Формування Всесвіту – це захоплюючий процес, який розгортався протягом мільярдів років. За даними космологів, Всесвіт виник приблизно тринадцять мільярдів років тому в результаті Великого вибуху. Початково Всесвіт був дуже гарячим та густим, але з часом розширювався та охолоджувався. Цей процес призвів до утворення перших атомів – водню та гелію. Через мільярди років після Великого вибуху утворилися перші зорі та галактики. Сучасні дослідження показують, що Всесвіт продовжує розширюватися з прискоренням через вплив темної енергії. За даними астрономів, швидкість розширення Всесвіту збільшується з часом. Наприклад, відстань між галактиками збільшується на швидкість, що перевищує швидкість світла. Це означає, що далекі галактики віддаляються від нас зі швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Цікаво, що за даними космологів, Всесвіт складається на близько шістдесят відсотків з темної енергії, двадцять сім відсотків з темної матерії та лише п'ять відсотків звичайної речовини. Ці відсотки свідчать про те, наскільки загадковим є склад Всесвіту для науки. Формування Всесвіту – це складний та захоплюючий процес, який досліджується астрофізиками з усього світу. Темна матерія та темна енергія – це дві загадкові складові Всесвіту, які становлять велику частину його складу. Темна матерія є формою речовини, яка не випромінює світло та не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням. За даними астрофізиків, темна матерія становить близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту. Це означає, що лише п'ять відсотків Всесвіту складає звичайна речовина, яку ми можемо спостерігати. Темна матерія впливає на рух галактик та їх взаємодію, але її точний склад та властивості залишаються загадковими для науки. Цікаво, що темна матерія була вперше запропонована в тисяча дев'яносто третьому році швейцарським астрономом Фріцем Цвіккі та німецьким астрономом Фріцем Звіккі. Вони виявили, що швидкість обертання галактик не відповідає очікуваній швидкості, що може бути пояснено наявністю додаткової речовини – темної матерії. Темна енергія, з іншого боку, є формою енергії, яка прискорює розширення Всесвіту. За даними астрофізиків, темна енергія становить близько шістдесят вісім відсотків всього складу Всесвіту. Це означає, що темна енергія впливає на динаміку розширення Всесвіту та збільшує його швидкість з часом.
Цікаво, що темна енергія була вперше запропонована в тисяча дев'яносто восьмому році астрономами, які вивчали відстані між далекими вибухами супернових. Вони виявили, що розширення Всесвіту прискорюється, що може бути пояснено наявністю додаткової форми енергії – темної енергії. За даними НАСА, темна матерія та темна енергія є ключовими складовими Всесвіту, які впливають на його структуру та еволюцію. Наприклад, темна матерія допомагає утримувати галактики разом через гравітаційні сили, тоді як темна енергія прискорює розширення Всесвіту та впливає на його форму. Ці загадкові форми речовини та енергії відкривають нові горизонти для астрофізики та космології, викликаючи багато питань та досліджень. Темна матерія та темна енергія – це ключові складові Всесвіту, які допомагають нам краще розуміти його природу та еволюцію. Чорні діри – це одні з найбільш загадкових та захоплюючих об'єктів у Всесвіті. Вони утворюються в результаті колапсу великих зір або після вибуху супернової. Маса чорних дір може бути величезною, від декількох сонячних мас до мільярдів сонячних мас. Навіть світло не може вибратися з області, яку називають горизонтом подій чорної діри. Ці об'єкти володіють такою сильною гравітаційною силою, що навіть час зупиняється у їхній непосередній близькості. Цікаво, що в центрі кожної галактики, включаючи нашу Млечну дорогу, може знаходитися велика супермасивна чорна діра. Наприклад, супермасивна чорна діра у центрі галактики Млечний Шлях має масу, що перевищує чотири мільйони сонячних мас. Це свідчить про важливу роль чорних дір у формуванні та еволюції галактик. За даними астрономів, у Всесвіті може існувати близько ста мільярдів чорних дір різних розмірів та мас. Ці унікальні об'єкти викликають зацікавлення науковців та дослідників з усього світу. Вивчення чорних дір допомагає нам краще розуміти фізику гравітації та структуру Всесвіту. Ці загадкові об'єкти залишають багато питань без відповідей та відкривають нові горизонти для астрофізики та космології. Галактики – це величезні утворення, які складаються з зір, планет, газу та пилу, об'єднані гравітаційною силою. У Всесвіті може існувати близько два трильйони галактик, кожна з яких має свою унікальну структуру та склад. Наприклад, наша Млечна дорога – спіральна галактика з близько ста мільярдами зір та планет. Цікаво, що галактики можуть бути різних форм та розмірів, від еліптичних до неправильних. Дослідження показують, що галактики можуть зіткнутися та об'єднатися через мільярди років. Наприклад, наша Млечна дорога взаємодіє з сусідньою галактикою Андромеди, і через близько п'ять мільярдів років вони можуть об'єднатися в одну велику галактику.
Це демонструє складність та динаміку еволюції галактик у Всесвіті. За даними астрономів, галактики можуть розвиватися та змінюватися протягом мільярдів років через взаємодію з іншими галактиками та через процеси зіроутворення та вибухів супернових. Наприклад, спостереження показують, що у деяких галактиках можуть утворюватися нові зорі та планети, що впливає на їхню структуру та вигляд. Галактики та їх еволюція – це складний та захоплюючий процес, який допомагає нам краще розуміти різноманіття та красу Всесвіту. Зірки та планети – це захоплюючі об'єкти у Всесвіті, які вивчаються астрономами та астрофізиками з усього світу. За даними НАСА, у нашій галактиці Млечний Шлях може існувати близько ста мільярдів зір, кожна з яких має свої унікальні характеристики та властивості. Наприклад, найяскравіша зірка на небі Сонце є середньорозмірною зіркою, яка забезпечує життя на Землі. Цікаво, що відстань до найближчої до нас зорі Проксима Центаурі становить близько чотирнадцяти трильйонів кілометрів. Це величезна відстань, яку космічні апарати можуть подолати лише за кілька років. У світі планет також є багато цікавих фактів. Наприклад, у нашій сонячній системі є вісім планет, кожна з яких має свою унікальну структуру та атмосферу. Найбільша планета Юпітер має масу, що перевищує масу всіх інших планет разом узяті. Цікаво, що на планеті Венера спостерігається найвища температура серед усіх планет Сонячної системи через парниковий ефект у її атмосфері. Дослідження планет та зірок допомагають нам краще розуміти природу космосу та можливість існування життя в інших куточках Всесвіту. Космічні місії та дослідження відкривають перед нами безмежні можливості для дослідження космосу. Наприклад, космічний телескоп Хаббл, запущений у тисяча дев'яносто перший рік, зробив більше один мільярд спостережень та зняв більше одна з половиною мільйонів зображень космосу. Цей телескоп допоміг виявити нові галактики, планети та зорі, розширюючи наше розуміння Всесвіту. Ще однією успішною космічною місією є марсохід Perseverance, який висадився на Марсі у дві тисячі двадцять перший рік. Perseverance має за мету дослідження марсіанського ґрунту та атмосфери для пошуку слідів минулого життя на червоній планеті. Крім того, космічний апарат Voyager один, запущений у тисяча дев'яносто сьомий рік, став першим об'єктом, який покинув сонячну систему та увійшов у міжзоряний простір. Цей апарат надіслав назад на Землю безцінні дані про міжзоряний простір та космічне випромінювання. За даними НАСА, у дві тисячі двадцятий рік космічний апарат Solar Orbiter успішно відправив перші зображення Сонця, які допомагають вивчати його активність та магнітні поля. Ці космічні місії та дослідження відкривають нові горизонти для науки та допомагають нам краще розуміти космічне середовище, в якому ми існуємо. Майбутнє астрофізики обіцяє захоплюючі відкриття та дослідження.
За даними НАСА, у найближчому майбутньому планується запуск космічного телескопа James Webb Space Telescope, який стане наступником телескопа Hubble. James Webb Space Telescope буде найбільшим та найпотужнішим космічним телескопом у світі, здатним досліджувати найвіддаленіші куточки Всесвіту. Крім того, за допомогою майбутніх космічних місій планується дослідження екзопланет, планет поза нашою сонячною системою, які можуть мати умови для існування життя. За оцінками астрономів, у Всесвіті може існувати більше ста мільярдів екзопланет. Ці майбутні дослідження допоможуть нам розкрити таємниці існування життя в космосі та розширять наше розуміння Всесвіту. За даними астрономів, у Всесвіті може існувати близько ста мільярдів галактик, кожна з яких містить мільярди зір. Це свідчить про безмежність та різноманітність космічного простору. Крім того, відомо, що найяскравіша зірка на небі – Сонце, має температуру поверхні близько п'ять тисяч п'ятсот градусів Цельсія. Це дозволяє їй випромінювати світло та тепло, необхідне для життя на Землі. Науковці також вивчають темну матерію, яка становить близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, але її природа залишається загадковою. Цікаво, що космічний апарат Voyager один, який покинув сонячну систему у тисяча дев'яносто сьомому році, продовжує відправляти дані назад на Землю з міжзоряного простору. Його сигнал досягає нас за двадцять одну годину. Ці відомості свідчать про постійний прогрес у дослідженні космосу та розкритті його таємниць.